Так, друзі, всім привіт. Всім привіт. Продовжуємо грати в гру G T A п'ять. Падає у мене... Я не знаю, друзі, у мене бітрейт падає постійно на О Б S. Я не знаю, Льоха, що ти мені наробив, скажи мені, а? От що ти мені наробив тут? Господи боже мій. Боже, навіщо я просив у когось щось мені допомогти? От серйозно, сука, зробив тільки нас гірше. Я в шоці. Тепер в мене бітрейт падає, як дурний, блядь. Зараз, друзі, почекайте, будь ласка, я не знаю, що просто робити вже, я не знаю. А, господи, ніколи не треба ні про що когось просити. Завжди маєш робити щось сам. Тому що коли ти попросиш, тобі зроблять таку хуйню, що не дай Боже. Д Н С, хуй Н С, що у мене відбувається, друзі, я не знаю. Бітрейт просто взагалі ніякий. Взагалі не працює. Зараз я зайду на стрім, подивлюсь, що у мене тут відбувається. Я вже другий чи третій стрім не можу нормально стрім, вести стріми. Зараз я зайду на стрім, подивлюсь, що у мене тут відбувається. Я вже другий чи третій стрім. Я не знаю. Показує бітрейт у мене червоний і все. Червоний це означає, коли О Б S тобі показує червоний е- бітрейт, це означає, що він дуже сильно падає. Чому він падає, друзі, я не розумію. Якісь проблеми пишуть з Д Н S і так далі. Я, я просто не розумію, що це таке. Тому що я в цьому е- не ро-, взагалі ніяк. Я пробачаюсь, друзі, це не моя вина, повірте мені. Я цьому не винен. Скажу, я попросив друга, за-, щоб він зайшов, мені, е, дещо зробив, і він мені зробив щось. Але тепер, бачите, у мене проблеми почалися з стрімами після, після йо-, його допомоги такої. Все було нормально. У мене жодних не було проблем зі стрімами. Після нього почалися. Так, загрузилася гра. Так, поки що бітрейт не падає, друзі. Поки що не падає бітрейт. Подивимось, як піде далі. А, напишіть, хто зайшов на стрім, будь ласка, хто, якщо хтось зайшов. Бачу, що декілька людей зайшли, напишіть, будь ласка.
Як мене чутно, і одразу ж, будь ласка, напишіть, чи лагає стрім, чи не лагає. Все працює нормально, чи не все працює нормально. Тому що я серйозно, в мене вже просто нервів не вистачає на це. Серйозно. Я ж кажу, у мене все нормально працювало, поки Льоха не зайшов, не почав мені щось там робити. ві пі ен, хуєпен. Я не знаю. Так, поїхали. Напишіть, чи не лагає вже. Не має лагати зараз, не знаю. Так, ну я так зрозумів, мені ніхто нічого не напише, поки я сам не подивлюсь. Господи, як ви серйозно... Добре, я сам подивлюсь. Що? Все окей. А, ну так я ж кажу, що зараз має бути все окей, так. Я ж кажу, що зараз має бути все добре, тому що я все настроїв вже знову. Я кожен стрім маю настраювати, розумієш? Тепер. Після того, як зайшов до мене, і знову падає у мене бітрейт. У мене постійно падає. Я не знаю, друзі, чим це пов'язано. Чи це пов'язано з інтернетом, з провайдером, чи у них якісь проблеми, чи це у мене проблеми. Я, я, я не знаю, друзі. Якщо почне лагати, я ж кажу, це не в мене проблема, це проблеми у провайдера, мабуть. Тому що у мене все було нормально, я нічого не змінював, нічого поганого не робив. Ось. Тому знову падає бітрейт. Так, це проблеми у провайдера, друзі, мабуть. Це, мабуть, проблеми у провайдера. Тому що я бачу, як у мене бітрейт постійно падає. Постійно падає бітрейт. У мене стоїть бітрейт десять тисяч, це фігня. Це фігня, повірте мені, бітрейт десять тисяч – це нічого. О. Якщо буде лагати, будь ласка, напишіть мені, добре, щоб я знав. Щось будемо змінювати. Я вже просто не знаю, що змінювати тут. Може вже завтра запустити, тоді запустимо стрім, може завтра все буде працювати нормально. Тому що сьогодні вже була а, проблема у провайдера мого. Ось, хто був на, на стрімі по чат-рулетки, той пам'ятає, у мене вилетів взагалі стрім, тому що інтернет пропав. Я подзвонив туди, і вони мені сказали, що у них якась аварія там. Може із-за цього, що там аварія якась відбулася. Да это друг, друг тебе что-то. Ну, це не факт, це не факт, що він. Я ж кажу, я подзвонив провайдеру, і він сказ... і він мені сказав, от зараз знову, зараз знову падає бітрейт. Ну, друг мені нічого такого не робив, наскільки я пам'ятаю, він... ві пі ен, який, він мені ставив ві пі ен, і цей ві пі ен я віддалив. Його більше в мене на комп'ютері немає. Тому проблема не ві пі ен. У мене ві пі ен ніякий не стоїть вже. Ось.
Тому, скоріш за все, друзі, це у провайдера якісь проблеми. Мені знаєте, що завжди бісить? Те, що ти платиш гроші, сука. Так, я розумію, що зараз війна і так далі, тому подібне, але ти, я заплатив гроші, і я хочу, щоб у мене інтернет працював нормально. Я за це плачу кожен місяць. За цей інтернет.
No way! You're looking good.
Так, ми на місці. Так, подивимось трейлер в хаті. Тревор, Тревор, трейлер кажу, Тревор. Тревор дома чи ні? Де він? Що таке? А тут можна якось йому постучати чи як? Я ж прийшов до нього і що? Не зрозумів. А де мені йому подзвонити, щоб він вийшов? Може, знизу десь? А, я сюди можу повернутися тільки, якщо я буду грати за Тревора. Я зрозумів. А я не можу. Все. Я зрозумів, друзі. Я можу проходити це завдання, якщо буду грати за Тревора. А за Майкла у мене що, немає F, R, F, F R B. F R B це що за лайно? Це нібито G T, поліція G T A? Замість F B I? Ну, поїхали туди, подивимося, що там. Знову падає бітрейт зараз. Знову може лагати. Ну, я бачу, мені O B S показує. Так, друзі, скоріш за все, це все ж таки у провайдера. Завтра я їм подзвоню, скажу, сука, вони мені задовбали. Що у них постійно відбувається?
Hey, Trace, what's up?
What's up? Are you joking? You ruined my life.
Не лагає зараз, нормально?
I did? I thought I'd already ruined your life. Remember after that boat thing?
Take this seriously! Do you know how bad I wanted that? Fame or shame is like an amazing opportunity! You're such a fucking fuck, you really are!
You'll get over it. You'll see, I did you a favor.
Never! I hate you!
Nice. А, добре. Ну, якщо добре, тоді добре. Але в мене показує, що бітрейт падає дофіга. До трьох тисяч падає бітрейт, я не знаю.
Мене просто показує, що бітрейт до трьох тисяч.
You got lucky, buddy.
Це мало, це дуже мало. Ну, воно може і не лагати, воно просто може картинку показувати погано, ось і все. Лагати може воно і не буде так, але <coughs> качество буде падати просто. Дуже сильно. Я ж хотів, пам'ятаєте, сьогодні спробувати провести стрім з самої консолі, з PlayStation. І подивитися, як воно буде працювати, чи, ну, буде лагати, чи ні. Просто я не хо-, ну, там буде стрім сімсот двадцять пі, розумієте? Це, це дуже маленька картинка буде. Зараз ви дивитесь тисяча вісімдесят максимум, а то буде сімсот двадцять, це взагалі фігня. Ось. Твою мать, я не туди поїхав. Ну, тому що я відвлікаюсь, я дивлюсь в чат, я дивлюсь е- на свій бітрейт, щоб він не падав. Дуже, дуже просто зручно грати і вести стрім з самої PlayStation. Я вам поясню чому. Тому що на самої PlayStation ти все бачиш на одному екрані. І чатик е, працює, і все показує на екрані. Воно дуже зручно. А тут мені треба дивитися на інший екран. Щоб ви розуміли, мене на одно... Підараси їбучі, сука. Тривога, друзі.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Повітряна тривога, друзі. Я не знаю, з чим це пов'язано. Зараз подивимося, що там пишуть. Якого хуя зараз повітряна тривога? Чому повітряну тривогу дали у нас? Просто написали повітряна тривога. А з якого дідька повітряна тривога? Поки що невідомо.
Шахіди, так? Може бути і шахіди, так. Як вони заїбали ці свинособаки, серйозно?
We're actually in Los Santos, San Andreas on vacation.
Щоб ці шах... сука, ці, сука, іранці йобані дали їм шахіди оцим свинособакам. І вони от постійно тепер їх пускають. Ці сволоти йобані, сука, ці сволоти дали їм шахіди.
Davey, how you doing?
About as good as can be expected, but the news is not good.
I don't know what you're talking about.
I know you did that fucking jewelry job.
Davey, seriously, you're imagining things.
Fuck you.
All right. I did it. Arrest me. You know what? You'll be saving my life. 'Cause you called it, motherfucker.
What?
You called it.
Trevor.
A couple days ago. But we haven't really talked about anything either.
But if, no, when, he starts asking questions about why you're not feeding worms south of the Canadian border. Oh, we got problems.
Yeah, no shit.
<sighs> We're in it.
Together.
So, if your problems are my problems, then I guess that means that my problems are sort of your problems.
Uh-uh. Nope.
What if I lose my job? Someone comes into my office, starts reading my files. They'll see the things I did. I know a lot of stuff. I can cop a plea, get five years, but you...
Fuck you, you ungrateful prick. I made your
Так, так, пишуть, що шахіди прориваються до Києва і до області.
career.
Well, then we better go about saving it together, because you and I both know we can't let it go to shit now.
What do you need?
This guy, Ferdinand Kerimov. The agency claims he's dead. We at the Bureau think they're full of crap. We think he's being debriefed someplace.
So?
Apparently, he has information which will put me and my superiors out of circulation. Those agency fuckers have got the coroner's office locked down. We need you to verify the body.
So how the hell am I gonna get in here?
Well, you've played dead before, haven't you?
Oh. Oh.
I have always kind of liked you. Call me when you wake up. I'll tell you what to do.
What we got?
Uh, John Doe, white male, overweight, in his late forties, possible coronary.
Let's take a peek. The fat deposits on his hips and abdomen suggest a fondness for bleeder burgers.
We're probably about to find one in his gut, still in its wrapper.
Right next to the bottle of scotch and pack of redwoods. See the broken capillaries round the nose?
Alcoholic.
I wouldn't take any bets on the state of the liver.
We still think forties?
Takes a toll.
He's an advert for clean living.
Note the discoloration of the teeth and the fingers.
Smoker.
Pack a day, I'd say. Probably cigars, too.
Guy was going like there was no tomorrow.
Yeah, he's got that right. Some people think they're immortal.
So you get chest pains pumping away at your mistress.
Lucky girl having this thing on top of her, huh?
She was probably relieved when he bought it.
Awkward conversation with the spouse. Might have got some hush money.
What the hell was that?
Don't worry, it's just gas.
No, no!
Ah! Oh, Jesus! God! Back from the dead, motherfucker!
І скільки, і скільки там цих шахідів не написано, ніде не пишуть, друзі? Скільки там вони їх післали, ці сволоти?
Come out! Hands in the air! Surrender yourself! You want to end up on the slab?
That don't look right. Guess you can't judge a corpse by its toe tag. I found the toe tag. Ferdinand Kerimov. It's on some big black lady. Definitely not your guy.
Okay. The agency have the lower floors.
Знову.
Oh!
I gotta reload.
Hey, stop! Put your hands on your head!
Yeah! You die! You motherfucker!
Carry on with your business!
Ah! You're dead! Jesus!
This is fuck!
Fuck you! We got a bleeder!
This the way out?
Управління кончене, друзі. Добре, друзі, так як як тривога, давайте я закінчую тоді. Ну, все одно ніхто не дивиться зараз. Давайте потім. Вже завтра продовжимо. Давайте, друзі, тому що ж тривога вже лунає декілька разів. На добраніч.